Наш кореспондент перебуває зараз на головній площі міста, де відбувається зустріч із послом королівства несписаних контрольних з Мореною, Втомленою, Нездавалкиною.
На зв'язку наш кореспондент Михайло. Доброго дня, Михайло. Тож яка головна мета візиту з Морени до Ірпеня?
Доброго дня, студія. В зв'язку із святкуванням Дня вчителів до нас у місто прибула посол королівства несписаних контрольних Зморена, Втомлена, Нездавалкіна.
Buenos días, mia amigos.
Доброго дня, шановні пані та панове.
Buongiorno, muchachos.
Здоровенькі були.
Mio pseudonimo es Morena Втомлена.
Мене кличуть Морена Втомлена.
Amore professore.
Дорогі вчителі, Представники профспілки працівників освіти,
Мафія Коза Ностра. Padre mia direttore.
Шановний пан директор,
Saluto ваша портрету.
Вітаю у вашій особі.
Університету педраду і падре комітету.
Усі органи шкільного самоврядування.
Bellissimo pozdravissimo carnavalo de pedagogo.
Хочемо привітати усіх вчителів з їхнім святом.
Carnavalo фестивало ля капуто.
На жаль, канікули закінчились.
Бандіто сидито борбосто терористо комбек університету.
І всі учні знову повернулися до школи,
Кошмару на уроку, бедламо на перерву.
Щоби знову взяти участь у навчально-виховному процесі.
Професору мазохіста.
Закохані у свою роботу вчителі
Арбайтен папа Карло.
З радістю їм у цьому допомагають.
Капрета проблема целюліту.
Бажаю вам зберігати молодість і стрункість.
Гривня баксу мільйону.
Підвищення заробітної плати,
Пробіганто перед для адміністранта.
Мати добру репутацію у начальства,
Канікуляро безпреділо.
Якнайдовшої відпустки,
Дискронто зошито караулу каліграфію.
Щоб діти писали розбірливо, а не ієрогліфи з фантазії.
Фініта ля комедія.
І якнайшвидшого закінчення навчального року.
Педагогіко суперіо каву переможника.
Ви герої освіти і чемпіоні по витривалості на каві.
Бравісімо педагого, arrivederci сеньоріта.
Ви неймовірні вчителі. До зустрічі на уроках.
Ось так, студія, лунає справжнє свято освіти. Передаю слово вам.
Як ви себе почуваєте, коли отримали зарплатню? Які оцінки ви ставите найчастіше?
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2.
Як ви почуваєте себе після закінчення робочого дня? Де учні беруть відповіді на завдання?
Як ви проведете свої осінні канікули?
Піду в далекі гори.
Що ви скажете про свій клас?
А я нікому тебе не віддам.
Як ви почуваєте себе в кінці навчального року?
Тепер я вільна.
Що ви кажете дітям, коли вони списують?
Не треба так.
Як ви почуваєте себе після наради?
Все буде
Про що ви думаєте під час уроку?
Я хочу на Мальдіви.
Що для вас означає школа?
Бо без неї ніяк.
Що ви відчуваєте, коли учні пишуть контроль і нічого не знають?
Хай, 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 хай пишуть.
Як ви готуєтесь до онлайн уроків?
А я не знаю. Клацала, клацала, клацала.
Як ви почуваєте себе після восьмого уроку?
Додому я просилася.
Як ви підтримуєте своїх колег?
Знайте, ми палені вогнями.
Як ви викликаєте своїх дітей до дошки?
Іди сюди, давай, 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 давай.
Чим ви добираєтесь до школи?
Тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
А які ваші думки на уроці?
Та Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі.
Які ваші враження, коли настали вихідні?
Як ви навчаєте дітей стрибати в довжину?
Ваші враження від керівництва першого класу?
Піду втоплюся у річці глибокій.
Що ви можете розповісти про життя нашої школи?
Люди, ми в дурдомі. Дурдом веселка.
Чому ви вирішили обрати саме цю професію?
Мама казала, мама мені говорила.
Що б ви хотіли сказати нашому директору?
Ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою.
Як ви себе почуваєте, коли в понеділок прокидаєтесь рано на роботу?
Рано, ранесенько встану, як ніколи.
Що ви хочете, коли на перерві дуже шумно?
Давай виключим світло і будемо мовчати.
Як ви почуваєте себе під час тривоги?
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила?
Як ви хочете, щоб до вас зверталися учні?
Жителька мікрорайону нашого жителька.
Ваші думки, коли учень дзвонить о 21:00?
Що це було? Мабуть, НЛО.
Як ви заохочуєте дітей вчитися?
Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну.
Що ви побажаєте учням і вчителям у цей святковий день?
Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
В цей день я хочу побажати всім миру.
підтримки, поваги. І саме головне, щоб ви, діти, сміялися, а ми, дорослі, мали можливість навчати вас, а ви вчитися. Всім терпіння, удачі, слава Україні!
Шановні вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо щастя, міцного здоров'я, натхнення, терпіння та безмежної радості від вашої важливої праці.
Нехай кожен день приносить вам усмішки, вдячність учнів і щасливі моменти. Ми дякуємо за вашу турботу і підтримку.
Це відео підготували учні 7 Д класу. Сподіваємось, воно вам сподобалось.
Італя комедія.
І якнайшвидше
Комедію. Хто шародить? Пройшли быстро. Тихіше йдіть. Ще раз. Кого переможник?
Не на
А море професора.
Є-є.
Є-є. Для комедія.
Якнайдовшого Найдовшого?
Найшвидшого. Для комедія.
І якнайшвидшого.
Ти так сумніваєшся? Що ти вилупився?
Ровенькі були.
Подивися, що ти знімаєш. А то камера якось отак йде.
Да, нормально.
Ірпінь?
Да.
Куда далеко?
Ладно.
Ні. Это я сейчас приб'ю. А тут Ірпінь хоч? Збираємо карнавалу.
Да.
Які ваші
Що ви можете розповісти?
Бажаємо щастя, міцного здоров'я, натхнення, терпіння та.
Як ви заохочуєте дітей вчитися?
Давай.
Нехай кожен день приносить вам усмішки, вдячність учням та щасливі
Наш дорогі вчителі.
Шановні.
Шановні депутати, вітаю вас.
Покажи свого друга.
Знімати, я хоч мережу.
Це її друг, ти знала? Валера. Нехай кожен день приносить вам. А що ви приносите?
Це відео підготували учні 7 Д класу. Сподіваємось.
Давай.
Там цілий текст.
Ні.
О Боже. Hello. How are you?
Та сюди, бала.
Здоров'я, натхнення, терпіння та безмежної радості.
Ну, називається.